Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Volkswagen Polo G T I Mark п'ять, фірма Bburago, масштаб один к тридцяти двом. По ліцензії Volkswagen. Давайте ми його відкриємо. Ця машинка у нас жовтого кольору. Відкриваємо двері. Салон чорний. Оригінально все зроблено. Рамочка даже. Перед є такий Volkswagen логотип. Фари є. Зад є отакий, теж фари задні. Оця штука. Там, де можна антенку вставити. Криша чорна. Ну дах. Дзеркало є. Є колеса крутяться. От. І таке дно. Написано Bburago Volkswagen Polo G T I. Такі поліки робив ще ер ем зет City в тридцять другому масштабі. Але вона була і музикальна, і двері тут відкривалися, і нажималось на капот. Грала музика і був звук двигуна. Якщо це правда, то напишіть в коментарях. Або ложь. Що можна думати? Volkswagen Polo G T I представлений разом з Cross Polo в березні дві тисячі десятого року на Женевському автосалоні і продається з травня дві тисячі десятого року. Автомобіль оснащується один і чотири літровим бензиновим двигуном T S I з турбонаддувом і компресором потужністю сто вісімдесят кінських сил, який передає крутний момент до ведучих коліс за допомогою сто-, семиступінчатої коробки передач. Автомобіль розганяється від нуля до ста кілометрів за годину за шість і дев'ять секунд і досягає максимальної швидкості двісті двадцять дев'ять кілометрів за годину. Середня витрата пального становить п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів пробігу.